Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Однією з перших речей, які я тут зробив, були нові ворота. Старим, можливо, було сто років. Вони вже відслужили. Вони були розклеєні, то висохлі, покручені. Тож я вирішив виготовити репліку. Я з'ясував, що це сендвічна конструкція. Простий каркас з наповнювачами, а з іншого боку окремі дошки, розташовані вертикально і з'єднані поперек рейками. Я вирішив трохи спростити це. Я використаю стандартні підлогові дошки товщиною двадцять шість міліметрів. Тож, коли я їх складу в сендвіч, це разом буде п'ятдесят два, що є достатньою товщиною для воріт. І, звісно, я з перевагою використав також пази і шипи, які зроблять всю конструкцію набагато стабільнішою. Те, що ви зараз бачите, це вже такий напівфабрикат, який ми незабаром будемо склеювати, але перед цим я покажу вам, як це починалося, що цьому передувало. І лише потім ми продовжимо далі до повного завершення, коли обидва крила будуть склеєні, обрізані та готові до встановлення в дверну раму. Давайте почнемо. Вихідним матеріалом є соснові дошки. Ця дошка має трохи більше чотирьох метрів, тому я ріжу її приблизно навпіл, і виходить два метри. І п'ять сантиметрів з кожного боку, щоб кожного разу не вимірювати. І при цій довжині не можу використовувати бічні упори, які є прямо на пилі. Ви можете використати, наприклад, стіну. Або, як я в цьому випадку, стовп свердлильного верстата, як упор. Ви можете зробити це з будь-якою пилою. Я використав торцювальну пилу, і оскільки це чотириметрові дошки, то, а, звичайно, використав висотно регульовані підставки. Коли будете встановлювати висоту підставок, не встановлюйте їх за дошкою, яка лежить так по плазом, тому що вона має, вона має тенденцію прогинатися, а краще поставте її вертикально і за цим. Вирівняйте висоту підставки. Частину цих двометрових дощок ми використаємо цілком для вертикальних частин. Ми будемо лише відрізати поздовжні там шипи, пази, коригувати ширину і так далі, а решту використаємо для нарізання поперечних горизонтальних елементів. В нашому випадку вони будуть мати чотириста п'ятнадцять міліметрів. Ви можете нарізати це на торцювальній пилі або прямо на настільній пилі, на якій будемо робити пази для накриттів. Я для цих горизонтальних елементів використовую дошки, які мають певні дефекти та вади.
Тут якраз досить довга тріщина, тому якщо ми це відріжемо, то сюди вмістяться лише три. Отже, йдемо робити пази. Тут на цих поперечних вставках ми повинні зробити шипи на боках, тобто такі шипи, як на тій поздовжній стороні. І саме так, що на кожній стороні ми зробимо підріз. І таким чином у нас вийде шип. Я буду робити це на настільній пилі. Я налаштую диск лише на третину товщини цього матеріалу і з обох сторін проріжу паз шириною в сантиметр. При цьому під час пазування не можна використовувати розпірний клин або верхнє відсмоктування, тому і іноді від цього буває більше пилу. Я використовую принаймні звичайний респіратор, і особливо у випадку з деякими твердими азіатськими породами дерев, за деякими дослідженнями, є підвищений ризик раку, якщо вдихати цей пил. Загалом є п'ятнадцять поперечних ламелей, але лише тринадцять з них коротші, довжиною чотириста п'ятнадцять, відповідно триста дев'яносто п'ять, тому що з кожного боку ще відріжемо цей сантиметровий виступ. Але потім ці дві, а саме найнижча і найвища, повинні бути довжиною на всю ширину дверей, тому що в цих кутах ми будемо з'єднувати горизонтальну частину з похилою. На краях заповнень ми виріжемо такі чвертькруглі е, канавки. Для цього використаємо таку випуклу фрезу. Солідний стіл посеред майстерні – це основа, тому що навколо нього багато місця, тож ви можете маніпулювати навіть великими заготовками. Але також цей стіл пили воно можна використовувати для різних монтажів, вивернутий догори на глибину. Складається з чотирьох цілих ободів краю, розрізані вздовж таким чином. На одній стороні є шип, на іншій стороні паз, тож все це так гарно з'єднується.
Так. Ну а загальна ширина вже фактично є грубою шириною цих воріт. Це шістдесят сім сантиметрів. Я виходив з цього, з цієї ширини, потім цього. Тут увага, тут обидві крайні дошки мають пази всередину, тому що ці пази так вставляються заповнення. Багато підлогових дощок з тильної сторони мають такі пази, щоб, щоб уникнути напруги і викривлення. Нам це не заважає, тому що тильними сторонами ми будемо склеювати обидва шари цього сендвіча разом. Окремі заповнення зрозумілі відрізняються лише верхні та нижні, які так вирізані. Отже, ми будемо склеювати ці дві частини разом. Ми не будемо склеювати це повністю по всій площі, а лише по обвідній рамі. Клей взагалі не потрапить на, у пази та шипи, вони будуть вільними, щоб це могло рухатися. А потім ми це перевернемо і приклеїмо до нижнього шару. Нижні поздовжні дошки. Трохи підтягну цими струбцинами, щоб вони були разом. Трохи стягну це по довжині. І тепер нам знадобиться багато струбцин. Склеїмо. Тепер ми повинні залишити це висихати до наступного дня. Потім ми просто обріжемо це навколо начисто, обробимо краї. І все готово. Ну, а наступного разу ми зробимо отвір для врізного замка. І встановимо двері з фурнітурою. Тож до зустрічі в майстерні uni-max.